Я хочу почитати тобі сьогодні вірші. Наразі хороший вечір. За вікном дощить, і щось у цьому вечорі, і щось у тому, як стукають краплі дощу по склу вікон ззовні, навіяло мені бажання почитати тобі вірші. До того ж, мені здається, якщо читати вірші для когось одного, це абсолютно інший досвід. Я хочу почитати трьох авторів, про яких я чомусь думаю останні кілька днів. Напевно, тому що більшість цих авторів буквально оточують мене, і їхні збірки лежать на моїх полицях, на моєму робочому столі. Я хочу почитати тобі вірші, тому що я люблю читати вірші. Я хочу, щоб тобі вдалося дізнатися про ці вірші. Я зробила кілька заміток в електронних збірках, одній електронній збірці і кількох паперових збірках, з яких я сьогодні буду читати вірші. Я би хотіла прочитати вірші трьох авторів. Я би хотіла прочитати вірші зі збірки Ігора Калинця «Калиновий герб», кілька віршів з різних збірок у антології Віри Вовк поезії і кілька віршів з збірки Мері Олівер Dream Work. Ось такий розклад на цей вечір. І чомусь мені хочеться почати з Калинця. В нього є дуже красивий цикл приготовляння до осені, до якого я подумки повертаюся вже, певно, другу осінь. І я би хотіла прочитати щось з цього циклу, тому що вже серпень, скоро вже середина серпня, тож Приготовляння до осені мають починатися вже. Готуємо човни, напливає осінь. Готуємо човни, з берегів жаль виступає. Запливемо в озеро падолисту, озеро, що поглинає сліди. Втішаємося розлукою, котра наші дні перетопить у золото. Наші дні ще одну зорю перекує, бо завбоге небо у розлуці. Не відрікайся сну свого, не відрікайся дня золотого, не відрікайся сивого болю, за мною, за собою. Не знаю тебе, промовлю вперше, не знаю тебе, промовлю вдруге, не знаю тебе, промовлю втретє. Наступний вірш називається «Стихотвори про зречення». Це радше маленький вірш з циклу цієї назви. Відреченість листка від дерева, відреченість дерева від землі, відреченість землі від неба. Що то є відреченість? Відреченість очей від листка, дерева, землі, неба. Відреченість листка, дерева, землі, неба від очей. І се найкраснішої весни, коли листок з деревом, дерево із землею, земля із небом. Далі я би хотіла прочитати кілька віршів з Віри Вовк. І першими будуть вірші з її збірки «Молебень до Богородиці», вірші 22 і 23. Вірш 22.
Навчи мене мови істини, мови дерев і каміння, здери з мого обличчя всі нещирі усмішки, вилущи з язика всі облесні слова, вирви все самолюбство з цього черствого серця і галапаси гордости, і бур'ян байдужости, спали в страшній пожежі своєї любови. Моя душа ходить заболочена від п'ят по корінці волосся, скупай її новонароджену, вибіли, наче льняне рядно, на рідній ріні. Вірш 23. До тебе прибігаю стежками світу, припадаю до твоїх слідів, хилю горде чоло і купаю незрячі очі в потоці твоєї покори. І ось моя строката одежа злітає з мене осіннім листям. Стою осяйна в білому, і мої губи кличуть «Радуйся!». Я бачу тебе новопрозріла, біжу за гарбою пшениці, над якою стоїш на окрайці місяця, спинаюся на круту гору, де гориш неопалимою ватрою, і п'ю кухоль води живущої, що ти мені простягаєш з придорожнього журавля у зеніті жорстокого сонця. Далі два перші вірші зі збірки «Мандаля». Мандаля. Тисячойменний спорудив своєю премудрістю на принципі ладу велетенську мандалю. Так кожна мандаля береже окрушину ладу, а кожний лад – окрушину мудрости, і кожна мудрість ховає в собі одне з його тисяч імен. Поет. Тисячойменний велів власну творчість двигнути і стати подібним до риби солоних глибин, на яку налягли тисячі тонн води, і яку рознесла б власна природа, якби не верхня вага. І вірш зі збірки «Капа Хреста». Баляда про апокаліптичного коня. Таємно тліє зловіща злуда, трухлявий корінь, вогонь з дупла. Він не загнузданий, здригнувсь, підвівся, вульканив сонце, верхандів море, звод суходіл. Руда залізна, руда уранова, шерсть базальтова, граніт, манган. В очах угледиш прийдешні тучі, по блискавицях торішніх бур. Коли ночами за горло брали гітари й бубни, ми часто чули його копита, і з ніздрів подув лягав на шиби.
А часто також з зубів откритих тих сталактитів під фіолетом його губи, жало язика, він скорпіон, шукало жертви. Зіниць колодязь нас поглинав, дудніла вічність. І знов світанком хребет він пружив на дикі чвали, він метеор, і гріб копитом, і ждав когось. Аж ось над ранок їздець крокує, його одного послала доля. В розтоки гори. Їздець леліє у гриві зорі, він нурить руки у водоспад тієї гриви. Єдиний коню, ти ждав на мене, і добирає слів самоцвіти. А кінь вкусив. Кінь вирвав руку, кінь вирвав серце, вершнику крові, де розтікаються шляхи в ніщо. Таємно тліє зловісна злуда, трухлявий корінь, вогонь з дупла. Він не загнузданий, здригнувсь, підвівся, вулканив сонце, вархандів море, з вод суходіл. Руда залізна, руда уранова, шерсть базальтова, граніт, порфір. В очах угледиш нові комети світлянорічні. Коли ночами беруть за горло гітари й бубни, ми часто чули його копита, і з ніздрів подув лягав на шиби, а часом також з зубів відкритих, під фіолетом його губи, і ржала смерть. В зіниць колодязь нас поглинала, дудніла вічність. І знов світанком хребет він пружить, на дикі чвали він метеор, і жде на когось, гребе ногою, і жде, і жде. А тепер я хочу прочитати кілька віршів зі збірки Мері Олівер Dream Work. Тож вони будуть англійською. І перша поезія називається Dogfish. Some kind of relaxed and beautiful thing kept flickering in with the tide and looking around. Black as a fisherman's boot with a white belly. If you asked for a picture, I would have to draw a smile under the perfectly round eyes and above the chin, which was rough as a thousand sharpened nails. And you know what a smile means, don't you?
I wanted the past to go away. I wanted to leave it like another country. I wanted my life to close and open like a hinge, like a wing, like the part of the song where it falls down over the rocks. An explosion, a discovery. I wanted to hurry into the work of my life. I wanted to know, whoever I was, I was alive for a little while. It was evening and no longer summer. Three small fish, I don't know what they were, huddled in the highest ripples as it came swimming in again, effortless, the whole body, one gesture, one black sleeve that could fit easily around the bodies of three small fish. Also, I wanted to be able to love, and we all know how that one goes, don't we? Slowly. The dogfish tore open the soft basins of water. You don't want to hear the story of my life, and anyway, I don't want to tell it. I want to listen to the enormous waterfalls of the sun, and anyway, it's the same old story. A few people just trying, one way or another, to survive. Mostly, I want to be kind, and nobody, of course, is kind or mean for a simple reason. And nobody gets out of it having to swim through the fires to stay in this world. And look, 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 I think those little fish better wake up and dash themselves away from the hopeless future that is bulging toward them. And probably, if they don't waste time looking for an easier world, they can do it. Наступний вірш Dreams. All night the dark buds of dreams open richly. In the center of every petal is a letter, and you imagine if you could only remember and string them all together, they would spell the answer. It is a long night, and not an easy one. You have so many branches, and there are diversions, birds that come and go, the black fox that lies down to sleep beneath you, the moon staring with her bone white eye.
Finally, you have spent all the energy you can, and you drag from the ground the muddy skirt of your roots and leap awake with two or three syllables like water in your mouth and a sense of loss, a memory not yet of a word, certainly not yet the answer, only how it feels when deep in the tree all the locks click open and the fire surges through the wood and the blossoms blossom. І останній вірш на сьогодні Wild Geese. You do not have to be good. You do not have to walk on your knees for 100 miles through the desert repenting. You only have to let the soft animal of your body love what it loves. Tell me about despair, yours, and I will tell you mine. Meanwhile, the world goes on. Meanwhile, the sun and the clear pebbles of the rain are moving across the landscapes, over the prairies and the deep trees, the mountains and the rivers. Meanwhile, the wild geese, high in the clean blue air, are heading home again. Whoever you are, no matter how lonely, the world offers itself to your imagination, calls to you like the wild geese, harsh and exciting, over and over, announcing your place in the family of things. Мені здається, що коли читати вголос в тихій кімнаті, ця кімната опісля стає трохи іншою, ніж до того, як ми читаємо в ній вірш. Добраніч.